Перспективи освіти і медицини, шляхи розвитку та модернізації цих галузей обговорювали в Івано-Франківську віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич та представники виконавчої влади 8 областей. Економічна криза, АТО на Сході, яку урядовець називає прямо українсько-російська війна, не сприяють повноцінному державному фінансуванню гуманітарної сфери. Модернізацію медицини, на думку профільного віце-прем'єра, варто розпочати із профілактики здоров'я, адже берегти його дешевше, ніж потім витрачати на лікування.
Герої з усіх кінців України гинуть. Це дає нам унікальну можливість на підставі цієї героїки побудувати нову ідентичність українського суспільства. І тим більше, коли мова йде про культуру, то кожна війна, вона народжує відповідні сюжети. Ці сюжети — це мають бути сюжети фільмів, сюжети романів, сюжети п'єс. Відповідно, і робота нашої культури має бути спрямована таким чином, щоб проводились відповідні конкурси, вкладалась тематика на закупівлю там відповідних книг і так далі.
Райони і ті 8 областей, які були скликані на цю нараду, мають можливість донести до Міністерства охорони здоров'я і до Міністерства освіти ті проблеми, які ми не можемо вирішити на рівні області. Тобто зміни підзаконних актів, зміни законів, зміни регламентуючих документів, які стосуються міністерств. Тобто те, що ми тут самостійно не можемо змінити.
Ключовим в національній освіті має бути патріотичне виховання, переконаний віце-прем'єр-міністр. Головний акцент він робить на героїзації Революції Гідності та подій на Сході. Відтак сформується нова українська ментальність і нове суспільство.
Це так само має бути спрямована і школа, і лікарня, і спеціалісти повністю охорони здоров'я, і засоби масової інформації, наша інформаційна політика.
Поки столичні посадовці говорять про патріотизм, прикарпатські чиновники нагадують їм про побутові негаразди. Області не вистачає шкільних автобусів. Критична ситуація в гірських районах. Тут дітям доводиться ходити пішки до школи по кілька кілометрів, адже автобуси раніше надали бійцям 5-го територіального батальйону. Під час боїв в зоні АТО більша частина цього транспорту сильно пошкоджена. І хоча в обласному бюджеті на закупівлю нових автобусів передбачено понад 1 мільйон гривень, гарантій, що кошти витрачать за призначенням, немає.
Єдине питання, чи зможемо ми це зробити, це залежить від того, як буде розвиватися військова ситуація. Якщо ситуація буде устабільнена, тоді ми зможемо провести тендер на закупівлю цих автобусів. Якщо ні, ми змушені будемо віддати ці кошти на військові мобілізаційні потреби.
Загалом цього року обласна влада планує закупити лише 3 автобуси. На більше поповнення шкільного автопарку держава коштів не виділяє. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.